Test 1, 2. Sega.
Початок 90-х. Молодий геймдизайнер і сценарист-початківець Пітер Моравек, мігрувавши з Чехословаччини у США, з другої спроби влаштовується у Sega Technical Institute. Разом з колегами під час обідніх перерв він часто заходить до магазинів коміксів. Працюючи у відомій компанії з розробки відеоігор, хлопець не може не почати мріяти про свою власну гру, де б він зміг реалізувати всі свої ідеї і зробити щось дійсно круте і унікальне. Надихнувшись ідеєю кліпу гурту Аха на пісню Take On Me, де хлопець з коміксу затягує головну героїню кліпу у цей самий комікс, Пітер, маючи серйозні наміри, готується презентувати ідею керівництву. Навіть до цього він підходить серйозно і мутить справжню відеодемонстрацію своєї ідеї для гри, власноруч малюючи і анімуючи її зміст. У підсумку відеоконцепт гри під назвою Joe Pencil Trapped in the Comix Zone Пітер відніс своєму керівникові Роджеру Гектору, який прийшов у захват від побаченого. Це відео практично відразу ж потрапило у руки Тома Калінські, президента Sega of America, який також залишився під помітним враженням від демонстрації. Але почати розробку цієї гри на той момент можливості не було, бо команда працювала над спін-оффом серії ігор про Соніка під назвою Sonic Spinball, яка повинна була прикрасити пробіл між другою і третьою частинами Sonic the Hedgehog. Смішно, але колись давно я бачив, як відеоконцепт Joe Pencil Trapped in the Comix Zone називали демкою другої частини Comix Zone для Sega Saturn, яка так і не вийшла. Таким чином, ідея відкладалася на потім, і тільки через рік, під час наради щодо концептів для наступної гри, згадалася ідея Пітера, після чого Калінський офіційно дав зелене світло на розробку гри. Але перед початком роботи над проєктом відділ маркетингу висунув Пітеру, як керівнику розробки, декілька умов. По-перше, скоротити назву гри, бо Джо Олівчук, потрапляючий у зону коміксів, не канала. По-друге, змінити ім'я та зовнішність головного героя, щоб зробити його крутішим. І, по-третє, додати у гру напарника. З усіма вище перерахованими побажаннями Пітер погодився, тільки ось додавати напарника не хотів зовсім. Йому здавалося, що це супер банальне кліше, котре ніяк не пасувало першочерговій концепції. Розробка почалася. Гра стала називатися просто Comix Zone, головний герой на ім'я Скетч Тернер став виглядати як крутий і накачаний гранж-музикант, Та і напарник у грі все ж таки з'явився. Коли члени команди розробника запропонували додати у гру ручного щура, якому б можна було вигадати цікаву роль серед ігроладу, Пітер вирішив використати і цю ідею також, бо це дійсно пасувало б загальному настрою гри. Comix Zone стала на передній план для студії і отримала повну підтримку маркетингового відділу. І от у серпні 1995 року, вже наприкінці життєвого циклу консолі Sega Mega Drive Genesis, у час, що представив світу нове консольне покоління і перехід відеоігор з 2D у 3D, коли на ринку вже була Sega Saturn і перша PlayStation у Японії, а через рік з'явиться і у Північній Америці, виходить вона – Comix Zone. Одна з найкрутіших, на мою думку, 16-бітних відеоігор. Ця гра показала мені в дитинстві, що таке справжня 16-бітна крутість, бо ця гра просто просякнута крутістю. Вона навіть пахне крутістю.
Hand me the sacred spice, Lieutenant.
Take it, but leave my ultravision goggles. I cannot survive without them.
So you want to live in a comic book?
Greetings, puny mortals.
Welcome to the Comix Zone. Slay fiendish villains that get drawn back in page by page. You'll feel right at home.
From the darkness of the oven, the slain beast.
We will live another day.
Comix Zone, only for Sega Genesis. Comix Zone game cartridge and Sega Genesis, each sold separately.
Будучи великим прихильником творчості гурту Smashing Pumpkins, Пітер Моравік майстерно об'єднав у цій грі все, що він любив у той час – комікси і рок. MTV-шна смілива і зухвала атмосфера відчувається тут на кожному кроці. У суператмосферному і стильному опенінгу нам розповідають про нью-йоркського художника коміксів і рок-музиканта Скетча Тернера, що дощової ночі працює над своїм новим коміксом у своїй квартирі. Аж раптом у комікс б'є блискавка, і перед Скетчем з'являється Мортус, головний злодій його коміксу, і повідомляє йому про те, що він стане живим, як тільки помре Скетч. І так як вбивство Скетча у реальному світі для нього наразі неможливе, він відправляє свого творця у світ коміксу, щоб покінчити з ним там. Таким чином, Скетч опиняється на сторінках створеного ним світу. А справи там кепські. Цікаво те, що мануал до гри містить міні-комікс, що описує намальований Скетчем світ. На його сторінках постапокаліпсис. Залишки цивілізації там звуться новою світовою імперією. Людство потерпає від нападів прибульців, а Мортус зі своїми міньйонами хоче знищити нову світову імперію і взагалі людство за допомогою ядерної зброї. На сторінках коміксу Скетч зустрічає генерала Алісу Сіан, що починає вважати його Обраним, що прийшов врятувати людство від Мортуса. Тепер Скетчу необхідно тут вижити, знайти спосіб вибратися і піддати на горіхи Мортусу, щоб подібні ідеї більше його не відвідували. Нічого наднезвичайного у цій історії немає. Це фактично черговий сюжет про героя, що потрапляє у паралельний всесвіт. Але наскільки ж цей сценарій прекрасний за своєю простотою. Та й той факт, що персонаж потрапляє у власноруч створений світ, надає історії особливого колориту і відчуття гри за власними правилами на початку. Ну і з боку ігроладу концепція мандрівки сторінками коміксу теж реалізована вельми цікаво. Коли ми потрапляємо на перший рівень, тобто на першу сторінку коміксу, відразу ж відчуваємо драйв і бунтарський настрій гри. Крутий головний герой, що готовий розвалювати кабіни різній гидоті, яскраві і насичені кольори, класнючі задники, шикарнюча гранжева музика, яка звучить ну просто неймовірно. Гітарні запили, що видає звуковий процесор консолі, створюють дійсно неповторну атмосферу, у якій хочеться перебувати. За саундтрек був відповідальний композитор Говард Дросін. Саме він створив по-справжньому незабутній саундтрек до цієї гри, який хочеться переслуховувати і зараз. Коротше, вже з перших секунд знаходження у грі відчувається андерграундна атмосфера Америки 90-х, що має яскраво виражений MTV-шний присмак. Крутий головний герой, комікси і гранж. Що ще потрібно для щастя? Гра представляє собою динамічний beatemup з елементами пазлу. Скетч переміщується між сторінками власного коміксу, лупцює прибульців і мутантів, а також вирішує невеличкі питання стосовно того, як пройти далі і не втратити зайвий шматочок лайфбару. Процес бійки тут доволі яскравий і просунутий. На відміну від інших ігор про биття писків, Comix Zone пропонує, скажімо так, однокнопочну, але хитру бойову систему. Річ у тім, що хрестовина спрямовує удари, дозволяючи наносити супротивникам високі, середні та низькі атаки. І жонглювати ударами на різних рівнях тут обов'язково, бо гра також передбачає наявність блоку, як у головного героя, так і у ворогів, які, я б сказав, доволі майстерно ним користуються і блокують часом більшість наших атак. Для того, щоб ворогів перехитрити, якраз і потрібно старатися наносити удари на різному рівні і у різному порядку. Також тут передбачений стрибок і удар у повітрі, який також місцями приносить помітну користь. Але є один момент. Якщо грати на шестикнопочному геймпаді, то на кнопку C дозволяється у налаштуваннях закріпити один зі спецприйомів. Їхнє використання віднімає здоров'я, але їхнє застосування проти ворогів доволі ефективне.
Також у грі є ще один вид спецатаки. Якщо потримати якийсь час кнопку удару, Скетч відірве шматочок папіру від стіни. Ну це ж комікс, тож логічно. Складе з нього паперовий літачок і запустить його. Цей літачок так само віднімає здоров'я, але ваншотить ворогів при влучанні. Але тут треба бути обережним, бо на складання літачка потрібен якийсь час, а вороги при цьому повинні знаходитися на певній дистанції від вас, інакше вони просто переб'ють процес. А взагалі битися тут приємно, кожен удар по пиці ворога дійсно відчувається, звукове супроводження в них таке дуже приємне і соковите, та і анімований персонаж просто чудово. У якості груш для биття тут 8 видів ворогів, кожен з яких має унікальні риси, розміри, атаки і патерни переміщення. Ще з дитинства пам'ятаю цих гівнюків у зелених масках, які зникають у вигляді жижі у підлозі і з'являються в іншому місці. Вони не складні, просто виглядають дійсно круто, цікаво озвучені, безпосередньо Говардом Дросіним, до речі, і добре запам'ятовуються. Нові партії гівнюків нам буде домальовувати у реальному часі сам Мортус, що сидить перед коміксом у реальному світі і пакостить Скетчу як тільки може. Виглядає це дуже круто і стильно, а ця рука, якою Мортус домальовує ворогів, стала справжньою родзинкою гри і однією з її візитних карток. Навіть ми у дитинстві, до того як запам'ятали назву цієї гри, називали її грою, де тобі малюють ворогів. Всі дії тут відбуваються усередині окремих секцій комікса. Скетч потрапляє в одну, робить там свої справи, а потім, коли з'являється відповідна стрілочка з напрямком, переходить на наступну, перелазячи через білі лінії аркуша. Така реалізація просування дійсно створює відчуття перебування у коміксі і придає проходженню динаміки, бо у кожній секції свої активності, задачі та свої задники. Інколи для проходження далі Скетчу необхідно виконати певні умови, які часто полягають у вирішенні простої задачки. Наприклад, щось зруйнувати, підірвати, натиснути на важіль, пересунути ящик у потрібне місце і так далі. При цьому вам допомагатиме домашній улюбленець Скетча, щур на ім'я Руадкіл, що перемістився у комікс разом з господарем. Руадкіл, до речі, це термін, що у США означає тварину, збиту на дорозі. Саме Руадкіл здатен пролазити у місця, до яких Скетч не може пробратися, не втративши здоров'я, може тиснути на важілі, а також обшукувати рівні на предмет корисних штук, що допомагатимуть у проходженні. Наприклад, метальний ніж, граната, динаміт, холодний чай, що поповнює здоров'я, та кулак, символізуючий ще один спецудар, що тимчасово перетворює Скетча на супергероя та знищує ворогів на екрані.
Для таких предметів у грі передбачений інвентар, що містить всього три слоти, один з яких займатиме Роадкіл. Тож рано чи пізно перед вами стане питання, що взяти з собою, а від чого відмовитися. У грі 6 рівнів, по 2 на епізод. Кожен другий рівень у кінці містить боса, і битви з ними дуже цікаві і унікальні. Тут треба вивчити їхні слабкості і вчасно наносити удари у певних умовах, а також активно використовувати оточення. Так, їх тут всього три, але кожен з них вам запам'ятається. Гарантовано. Взагалі, дуже круто, що гра настільки активно змушує гравця взаємодіяти з оточенням. Це привносить помітну долю розмаїття в ігролад, сприяє бажанню дослідити кожен рівень максимально скрупульозно та робить кожен рівень по-справжньому унікальним. Єдине засмучує, гра до біса коротка, проходиться хвилин за 40, після проходження дуже хочеться ще, а гра закінчилася. Це можна пояснити тим, що розробка гри тривала трошки довше, ніж керівництво Sega очікувало. У процесі, аби реалізувати всі ігроладні ідеї та забезпечити гру всім необхідним з технічного боку, розробники стикалися з купою виробничих труднощів. Як ми бачимо, вони їх успішно подолали, але керівництво наполягло на якнайшвидшому релізі гри, бо на той момент студія вже давненько нічого не випускала, тому хлопці не встигли додати у гру ще два запланованих рівні, і це дуже сумно. Тож, коли після проходження захочеться пограти ще, залишається тільки проходити гру спочатку. Але сенс у цьому є, бо кожен рівень передбачує декілька альтернативних шляхів проходження. Інколи нам дають обрати, у яку секцію перейти, піти наліво або вниз, наприклад. Ну і як я вже казав, кожна секція унікальна, тому пройти гру повторно іншим шляхом буде цікаво. І це я ще не казав про приховані розвилки, які може знайти Роадкіл, і секретні секції. Тож досліджувати рівні також має сенс, і це дуже круто. Кінцівок у гри теж цілих дві – погана і хороша. Кінцівка залежатиме від того, чи встигнете ви піддати на горіхи Мортусу, поки капсула, у якій він тримає Алісу, не заповниться водою. Не встиг – Скетч повертається додому один. А якщо встиг, то у реальний світ з ним потрапляє і Аліса, з якою вони живуть довго і щасливо. Непогано, блін, я б теж не відмовився від можливості власноруч намалювати собі ідеальну дівчину і жити з нею довго і щасливо. От респект таким мужикам, як Скетч.
Гра, до речі, продавалася у комплекті з CD-диском, що містив набір композицій різних гранж-виконавців. Говард Дросін, композитор гри, був цим фактом дуже засмучений, бо раніше на цих дисках планували розмістити оригінальний саундтрек до гри. І не просто музику з самої гри, а оригінальні гранж-композиції, записані гуртом, що зібрав Говард Дросін живими інструментами і вокалом, де гітару записував сам Дросін. Він наполягав на тому, щоб зміст диску містив саме ці композиції, але керівництво йому відмовило. Хоча у Європі гра все ж таки продавалася саме з цими композиціями. Хоча пізніше Sega все ж таки випустила диск з цими треками в Америці, але окремо. Цікаво те, що Comix Zone вийшла також і для ПК, для Windows, якщо бути точнішим. Версія доволі непогана, вона мало чим відрізняється від оригіналу, тільки музика у MIDI форматі звучить далеко не так круто, як ми всі з вами звикли. Також у 2002 році Comix Zone була портована і на Game Boy Advance, і тут вже ситуація геть інша. Виглядати гра стала значно гірше, а кількість кадрів в ній змушує тільки плакати, якась гальмова жижа, чесне слово. Проте ця версія має один сюрприз – це режим мультиплеєру, який дозволяє, з'єднавши дві консолі мережевим кабелем, позмагатися з другом у режимі 1 на 1. Так, гра у ньому перетворюється у файтинг. У файтинг, від якого не отримуєш жодного задоволення. Що хочеться сказати у підсумку. Comix Zone видалася по-справжньому крутою грою, крутою з великої літери. Серйозно, кожен її міліметр випромінює крутість і оригінальність. Подібних проєктів для 16-бітних консолей я не бачив. Кожна хвилина, проведена у грі, дарує задоволення. Тут немає нудних місць, немає халтурних і непродуманих моментів, несправедливих випробувань. Її виконання близьке до ідеалу. Графіка, музика, анімація, керування, ігроладна насиченість – все це викликає лише щире бажання дати розробникам п'ятюню. Воно і не дивно, бо це пізня гра для Sega Mega Drive Genesis, що максимально використовує потужність системи. Але, на жаль, Comix Zone вийшла доволі пізно, тому отримала значно менше уваги на релізі, ніж могла, якщо б вийшла хоча б роком раніше, наприклад. Це логічно, бо гравці тоді переважно сфокусували свою увагу на новому поколінні консолей.
Пітер Моравек навіть починав працювати над концептом наступної частини Comix Zone для Sega Saturn, зокрема над переносом цієї концепції у 3D, але у підсумку сіквелу Comix Zone, на жаль, так і не отримала. Але зараз, у час популярності реанімації класики у 2D, є підстави сподіватися на те, що колись діло дійде і до продовження Comix Zone, бо ця гра дійсно на це заслуговує. А на цьому все, народ. Дякую вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалося і ви хочете підтримати мій канал і вихід нових відео, ви знаєте, що треба робити. А для фінансової підтримки каналу в описі під відео знаходяться покликання на Монобанку і сервіс Buy Me A Coffee, де ви зможете зробити як одноразовий донат, так і оформити підписку. І це дуже помітно вплине на розвиток каналу і помітно пришвидшить вихід нових відео. Величезне дякую тим, хто вже підтримує мій канал фінансово. Народ, ви просто крутезні. Всіх обіймаю і палко цілую. Бережіть простату, мийте руки, не економте на туалетному папері і не їжте з підлоги. Серйозно, не треба. Побачимось. Мабуть.